Шукаєте гармонію у контрастах? Ласкаво просимо в Штутгарт! Це місто одночасно серце німецького автопрому і найбільше село Німеччини. Тут архітектура дивиться у майбутнє, а не в минуле. Але традиційні свята змагаються по розмаху з самим Октоберфестом. Серед міських кварталів ховаються виноградники, а кінь на гербі символізує не стайню, а легендарні кінські сили. Це найкомфортніше місце Німеччини з найвищим рівнем життя, де кожен п'ятий іноземець. Гучні вулиці, передові технології та історія у десять століть – сусіди. І наостанок, це єдине місце у світі, яке може вам надати відповідь на питання: а яка ви свинка? Прогулянку я хочу почати з місця, яке найкраще пояснює, як Штутгарт дивиться у майбутнє.
Привіт! Я Аня, і під моїми ногами гора Біркенкопф. Це максимально непозитивне місце, але, можливо, в ньому більше сенсу, ніж у всьому, що ми сьогодні побачимо. Це найвища точка Штутгарта. Її висота п'ятсот одинадцять метрів, з яких останні сорок штучні.
Гора складена з уламків міста, зруйнованого під час Другої світової. Тут не відбудовували знищене, ніби нічого не сталося, не реконструювали фасади, щоб стерти біль. Вирішили, майбутнє треба будувати нове, але пам'ятаючи. І тому уламки залишили, склали з них найвищу точку міста.
Штутгарт зробив біль видимим.
У кожному фрагменті цієї гори колишня школа, театр, чиясь вулиця, чиясь стіна, що десятиліттями тримала пам'ять звичайного життя.
Але масштаб втрат він не лише в бетоні, він у тому, що, на жаль, ніколи не повернеться. Війна, вона завжди про руйнування. І ось вам докази: п'ятнадцять мільйонів кубометрів бетону. І ми, українці, носії досвіду, який ще не заріс бур'яном. І ми говоримо не тому, що маємо відповідь, а тому, що все ще триває запитання. І дуже символічним є те, що ми дивимось на теперішнє з уламків історії. Її величність Schlossplatz, Королівська площа, серце Штутгарта. Звідки назва? Ось тут дивіться. Тут у нас новий палац, а ось тут старий замок.
Сьогодні це улюблене місце для зустрічей, пікніків і літніх концертів. Але якщо заглибитися трошки далі, ця площа мов сцена, на якій місто розіграло не одну драматичну роль. Раніше тут був центр герцогства, а згодом королівство Вюртемберг.
У вісімнадцятому столітті герцог Карл Євген вирішив, що Штутгарту потрібен палац. І не гірший, ніж у Версалі. І у своєму бажанні він був не єдиний. Бо мода на французьку розкіш у той час охопила усю Європу. Понад сто палаців збудували, надихаючись французьким Версалем.
Він був тоді як своєрідний архітектурний тік-ток. Усі хотіли його повторити.
Карл Євген теж мав слабкість до розкоші і грандіозних проєктів. Кажуть, якби не його дружина Франциска, що мала більше практичного розуму, то все б герцогство було б забудовано палацами, а казна порожня. Саме вона зуміла вгамувати апетити правителя і частково зберегти фінанси.
Та новий палац все ж таки з'явився. Але правда в тому, що він будувався десь шістдесят років, а використовувався королями лише кілька десятиліть. Погодьтеся, історія іноді дуже любить іронію.
Усе змінилося після Другої світової. Під час бомбардувань тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Штутгарт був майже знищений. сімдесят відсотків міста лежало у руїнах. Центр, де ми зараз стоїмо, був буквально стертий. Деякі будівлі, включно з новим палацем, серйозно постраждали. Але місто вирішило не повертати минуле штучно, не відбудовувати усе, як було. Замість цього зробили ставку на сучасність. Це було сміливе рішення. У той час багато німецьких міст обрали інший шлях. Дрезден, який був зруйнований майже вщент, відтворив свій історичний центр майже до сантиметра. Мюнхен ретельно реконструював барокові фасади і готичні вежі. Берлін, попри масштаб руйнувань, також частково відновив важливі пам'ятки і залишив деякі руїни як нагадування. І тільки Штутгарт пішов іншим шляхом. Місто обрало дати собі нове обличчя. Так з'явилися широкі вулиці, скляні фасади, легкість і повітря. Старовинне змішалося з новим. Сьогодні на площі поруч з палацом стоїть музей сучасного мистецтва з прозорими стінами. Неподалік сучасні магазини, метро, газон, на якому просто можна лежати, слухати музику або пити каву. І от що дивовижно, на фоні руїн минулого тут виросло дуже живе, доступне місто. Можливо, саме тому ця площа мені така близька, бо вона про трансформацію, і в цьому є велика чесність. Історію тут не ховають і не канонізують, вона як фундамент, а не клітка. На музей сучасного мистецтва зверніть особливу увагу, бо саме в ньому є безкоштовний оглядовий майданчик. Давайте на нього подивимось. Ось таку картину ви побачите, піднявшись на четвертий поверх.
Якщо ви зібралися до Штутгарта, то ж беріть автомобіль або автобус.
І не тільки тому, що Deutsche Bahn давно став частиною стендап-культури. Як про нього тільки не жартують. Розклад – лише пропозиція. Ви кажете, Deutsche Bahn може приїхати вчасно? Хм, а коли саме? І моє улюблене. Deutsche Bahn і Ейнштейн мають щось спільне. Обидва довели, що час відносний. Але якщо в Німеччині Deutsche Bahn – це комедія, то в Штутгарті він перетворився на справжню драму у чотирьох актах з мільярдним бюджетом, протестами і нескінченним фіналом. І назва цієї п'єси «Stuttgart двадцять один». Акт перший.
Уявіть Штутгарт дев'яностих. Старий вокзал красень із вежею, на якій крутиться логотип Mercedes-Benz. Але є проблема – він тупіковий. Поїзди заїжджають, зупиняються, розвертаються і виїжджають. Наче Штутгарт не центр Баден-Вюртембергу, а якесь село.
А швидкісні поїзди, які мчать від Парижа до Відня за триста п'ятдесят кілометрів на годину, просто гудуть повз. І тут хтось у Deutsche Bahn каже: досить, зробимо із Штутгарта хаб майбутнього. Ідея! Перерити центр міста, закопати вокзал під землю і зробити його сквозним, щоб швидкісні поїзди проїжджали через Штутгарт, а не гули повз. Відень за три години, Париж за п'ять. Хм, звучить як мрія. Але, як кажуть у Німеччині, диявол ховається в деталях. А деталі виявилися дуже дорогими.
Акт другий.
Першими обурились зелені. Чому? Бо заради Штутгарт двадцять один виробили двісті вісімдесят два дерева в улюбленому парку. І їх реакція цілком зрозуміла, бо замість гарного зеленого газону з'явилася просто величезна бетонна яма. Далі підтягнулися шанувальники архітектури і історії. Чому? Бо проект передбачав знесення частини старого вокзалу, пам'ятки дев'ятнадцятого століття, яке надавало історичному центру Штутгарта шарму старої Європи. Вагомість їх аргументу важко недооцінити, бо він був таким: це те саме, що знести частини Лувру заради парковки. А коли бюджет почав рости швидше, ніж бур'яни на будівельному майданчику, спочатку з двох і п'яти до чотирьох і потім аж до восьми мільярдів євро, до протестів доєдналися усі небайдужі платники податків. Бо ж за такі гроші кожному мешканцю Штутгарта можна було б купити по новесенькому Мерседес. У дві тисячі десятому Штутгарт вибухнув. Протести, десятки тисяч мітингуючих, водомети, сльозогінний газ, поліція. І як наслідок референдум дві тисячі одинадцятого року, який сказав так проекту, набравши майже шістдесят відсотків голосів. На цьому поставили крапку. Точніше, три крапки, бо драма лише починалася.
Акт третій.
Справа в тому, що все починалося зі скромних двох з половиною мільярдів. А на сьогоднішній день це вже понад одинадцять мільярдів євро. Для порівняння, за ці гроші можна купити весь східний автопарк автобусів у Європі. Але німці обрали тунелі.
Акт четвертий.
Нескінченний фінал. Справа в тому, що Штутгарт двадцять один мали закінчити спочатку в двадцять першому році, потім перенесли на двадцять другий рік, двадцять третій і останнє, що я чула, це грудень двадцять шостого року. Але це Deutsche Bahn.
Підземний вокзал потроху будується, але кожен новий тунель додає проблем. То геологія підводить, то підрядники сваряться, то бюджет тріщить.
Тож, якщо їдете до Штутгарта, обирайте автомобіль або автобус, або взагалі краще пішки. Бо Штутгарт двадцять один – це трагікомедія, білет на яку коштує десять мільйонів євро, а потяг все ще не прибув.
А зараз я вам проведу невеличкий історичний тест. Він покаже, ви оптиміст чи ні. Отже, факт. Штутгарт починався як конюшня. Усе почалося понад тисячу років тому, коли на цьому місці заснували кінний двір для розведення бойових жеребців. Назва міста буквально означає «садиба для коней». Якщо під час цієї інформації у вас виникла думка на кшталт «Вау, кінь, це ж про кінську силу! Точно, звідти і автопром! Вітаю, ви оптиміст!» Бо як ви човен назвете, так він і попливе. Хто ж тоді міг знати, що кінь на гербі колись стане символом німецької інженерної сили і що на місці конюшні з'явиться столиця Mercedes-Benz і Porsche. Так, ці бренди відомі у всьому світу, але мало хто знає, що саме у Штутгарті в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Карл Бенц створив перший у світі автомобіль з бензиновим двигуном, який мав лише три колеса. Його дружина Берта Бенц здійснила на ньому першу в історії дорожню подорож. Проїхала сто кілометрів, щоб довести всім, ця машина не іграшка, а майбутнє. А ще саме Porsche зробила перший у світі гібридний автомобіль ще на початку двадцятого століття. І, звісно, тут знаходяться не тільки їх штаб-квартири, а й музеї, які самі по собі є витвором мистецтва. І ще саме вони і були поштовхом для сучасного відновлення міста. Вони і зараз інвестують у розвиток. Mercedes-Benz, наприклад, активно інвестує в соціальні та екологічні проекти міста. Наприклад, до двадцять восьмого року Mercedes-Benz планує виділити дванадцять і п'ять мільйона євро на підтримку соціальних ініціатив у Штутгарті, включаючи програму для молоді, інтеграцію та боротьбу із бідністю. В свою чергу Porsche також глибоко інтегрована в життя міста. Компанія підтримує культурні установи, такі як Штутгартський балет, і інвестує у розвиток молодих талантів у спорті. Зокрема, Porsche стала офіційним партнером молодіжної академії футболу Штутгарта, сприяючи розвитку юних спортсменів.
Але повернемось до результатів тесту. Реалісти, мабуть, вирішили, що з цієї конюшні нічого не буде, і переїхали в Мюнхен. І відкрили там Б М В, наприклад. Відтоді так і змагаються. Мюнхен проти Штутгарта, Мерседес проти Б М В. Бо в Німеччині оптиміст ви, песиміст чи реаліст залежить лише від того, на якій машині ви їздите.
Але про песимістів-оптимістів це, звісно, жарт, бо історія знає, як дивувати, бо колись тут була конюшня, а тепер серце автопромисловості. І між цими двома десять століть подій. Частина з них досі живе тут.
Ось це за моєю спиною старий замок. І біля нього дуже класична середньовічна площа.
Ось там хлопці за моєю спиною прибирають те, що залишилося від суботнього ярмарку. Старий замок, хоч і має тисячолітню історію, все ж таки не справляє вау-ефекту, бо він давно частина міського простору, а не його епіцентр.
У дев'ятому столітті саме на цьому місці була стайня для улюблених коней герцогів Швабії. У середньовіччі з дерев'яної стайні виросла справжня фортеця. Першу кам'яну вежу звели у тринадцятому столітті, а далі усе пішло як у класичній європейській історії: герцоги, графи, війни, пожежі, перебудови. У шістнадцятому столітті замок перетворився на ренесансну резиденцію герцога Хрістофора Вюртемберзького. Він був не просто знатним, а дуже амбітним. Його мрія – зробити зі Штутгарта головне місто регіону. І замок став символом цієї ідеї. Замок сьогодні виглядає дуже скромно у порівнянні з іншими європейськими палацами. Та і щільність забудови міста зовсім не викликає вау-ефекту. Сьогодні замок – це музей. Усередині ціла історія регіону Вюртемберг від неоліту до двадцятого століття. Тут і вироби зі скла, і золоті годинники, і прикраси кельтів, і мечі з лицарських часів, і коронаційні реліквії місцевих правителів.
Ніколи б не подумала, що так може виглядати замок із середини. Тут знову все по-штутгартськи. Той самий золотий баланс між минулим та сучасним.
Мені дуже подобається, як побудован простір у центрі. Є кілька місць, де можна сховатися від міського гоміну. Одне з них – це внутрішній дворик старого замку, інше – парк біля нового палацу. І ще це місце дуже символічне, як своєрідне нагадування про те, що кожне сучасне місто виросло з історії. І навіть серед бетону і скла є місце, де час йде інакше.
А тепер, коли між нами вже капучино, дозвольте поділитися своєю філософією. Справа в тому, що я дуже довго думала над питанням, чи маємо ми право радіти життю зараз, у цей час. І знаєте, до чого дійшла? Мусимо. Бо біль і ненависть, вона породжує лише біль і ненависть. І якщо ми будемо сповнені лише цим, ким ми станемо? І найважливіше, кого виховаємо?
І ще одна магічна сила Штутгарта – це перетворювати у сучасне те, що, здавалося, має пахнути пилом. Приклад – міська бібліотека. Вона – це сучасна відповідь на питання, чи є у книжки майбутнє. Увесь простір просто рай для перфекціоніста, ідеальна форма куба, білий колір, лаконічність, прозорість. Будівля, яку ми бачимо сьогодні, була відкрита у одинадцятому році. Її спроєктував південнокорейський архітектор. Він хотів створити не приміщення, а символ. І це йому вдалося. Зараз Штутгартська міська бібліотека входить в топ найкрасивіших бібліотек світу. Ця бібліотека не лише про книги. Тут є дитячі зони, аудіоархіви, фільмотека, простор для подій, комп'ютерні класи, виставка сучасного мистецтва. А ще одна з найкращих медіатек Німеччини. І все це безкоштовно.
Інтер'єр бібліотеки розроблений так, щоб стимулювати відчуття свободи. Тут немає традиційних стін, які відокремлюють зал один від іншого. Простір плавно перетікає з одного рівня в інший, змушуючи вас постійно відкривати щось нове. Фонд бібліотеки налічує понад півмільйона книг. Тут є все – від наукових трактатів до коміксів. І якщо ви не любите читати, нічого страшного, адже є величезний вибір аудіокниг, фільмів та музики. Серед сотень полиць я знайшла книги українською мовою на п'ятому поверсі. І хоча тут не було Шевченка, проте була Леся Українка і Сергій Жадан. Майже всі процеси тут автоматизовані. Книги можна взяти і повернути через спеціальні термінали, а інформаційні панелі змінили довгі черги до бібліотекарів. Ідеально для інтровертів.
А зараз я вам покажу, яка я свиня. Інтриги не буде. Ось така. Як я до цього дійшла? Все дуже просто. Мені в цьому допоміг унікальний музей, в якому зібрано понад п'ятдесят тисяч експонатів свинки.
Швайнемюзеум – найбільший у світі музей свиней, розташований у серці Штутгарта. Цей унікальний заклад з дві тисячі десятого року займає будівлі колишньої скотобійні. Цей музей народився завдяки пристрасті Еріки Вільгельмер, яка з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року почала колекціонувати фігурки свиней. Її хобі переросло у справжню свиноманію. Від кількох плюшевих поросят до тисячі експонатів, подарованих друзями та привезених із подорожей. Коли колекція перевищила дві тисячі одиниць, Еріка зрозуміла – час ділитися цією любов'ю із світом. Сьогодні музей займає тисячу чотириста квадратних метрів і налічує двадцять п'ять тематичних залів, де свині постають у несподіваних амплуа. Чому свині? У німецькій культурі ці тварини – символ удачі і достатка. Фраза «Saugut» буквально означає «по-свинськи круто». Саме вона і стала девізом музею. Тут ви знайдете свинок із різних матеріалів, різних форм і розмірів.
Є ось така інтерактивна кімната, в якої величезна кількість поличок з датами. І в кожній шухлядці свинка. І в залежності від того, коли ви народилися, ви така свиня.
До речі, ви знали, що генетично свині на вісімдесят відсотків схожі на людей. Саме тому їхні серцеві клапани використовуються у трансплантології, а шлунковий секрет для виробництва інсуліну. Музей не просто показує експонати, він розкриває роль свиней у світовій культурі, міфології та кулінарії. Ви дізнаєтесь, як свині допомагали знаходити трюфелі у Франції, чому в Китаї вони символізують процвітання і як німецька кухня возвела свинину в ранг національного скарбу. До речі, у цьому ж приміщенні є і ресторан, де подають дуже багато блюд із свинини. Ось таким Штутгарт побачила я. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Обіймаю!